Деякі рослини, такі як азалії та рододендрони, люблять вологу, але не переносять тривалого застою води. Існує делікатний баланс між достатнім зволоженням рослин і перезволоженням коренів, що може призвести до хвороб. Але ви можете запобігти загниванню коренів і довше підтримувати ґрунт вологим, вам знадобиться лише кілька губок. Що таке загнивання коренів? Загнивання коренів – це захворювання, яке вражає коріння рослини при надмірному поливі або якщо зайва вода не може стекти з горщика. Як пояснює Elite Tree Care, перезволоження заважає кореням отримувати достатню кількість кисню, необхідного для життя. Коли коріння, позбавлені кисню, відмирають і розкладаються, гниль може поширитися на здорові коріння. Коли рослина перестає отримувати кисень через коріння, ви помітите виянення листя, уповільнений ріст і раннє опадання листя. У деяких випадках перезволожені коріння можуть стати живильним середовищем для ґрунтового грибка, який атакує кореневу систему. Як запобігти загнивання коренів? Найкращий спосіб запобігти загниванню коренів – вибрати правильний горщик. Рослини, які люблять вологу, найкраще працюють у пластикових або глазурованих керамічних горщиках, які утримують воду, але вони повинні мати дренажні отвори для відведення надлишків. Поливайте лише за необхідності і дотримуйтесь рекомендованої кількості води для конкретної рослини. Перевіряйте вологість ґрунту, занурюючи палець на глибину від 1 до 2 см. Якщо на пальці залишилася земля або він трохи вологий, ґрунт ще зволожена, і полив можна відкласти, в залежності від виду рослини. Як губки можуть допомогти? Один із способів підтримувати баланс вологи в кімнатних рослинах – покласти губки на дно горщика. Перед посадкою рослини візьміть кілька губок, розріжте їх навпіл або на більш дрібні частини, якщо потрібно, і розмістіть на дні. Засипте землею, посадіть рослину і полийте як зазвичай. Губка вбере зайву воду з ґрунту, а її пориста структура забезпечить аерацію, запобігаючи перезволоження коренів і втрату кисню. Крім того, губка буде поступово віддавати вологу, підтримуючи стабільний рівень зволоженості. В результаті вам не доведеться поливати рослину так часто, і воно буде рости здоровим і міцним.